Хтось відкрив на небі душ, повно на землі калюж, і на нас водичка лється. Як це явище зоветься? Так, діти, вірно, це дощ. Доброго ранку! Хоч на вулиці вже весна, але дощик ще досі прохолодний лє. І гуляти під ним зовсім не весело. Що нам може допомогти вберегтися від того, щоб нас не намочив дощик? Так, діти, вірно, це парасолька. Діти, а що ви знаєте про парасольку? Послухайте уважно цікаву інформацію. Ми звикли використовувати парасольку для захисту від дощу. Але насправді парасолька була винайдена не для цієї мети. Її першим призначенням був захист від сонячних променів. Батьківщиною парасольки можна вважати Китай, Єгипет або Індію, де вона була лише у царів або багатіїв. Це був символом багатства та влади. У Європі парасолька з'явилася під назвою парасоль, як захист від сонця. А як укриття від дощу парасольку вперше застосували в Англії. Людство безупинно покращує парасольки, роблячи їх більш красивими та зручними. Існує два види парасольок – парасолька-тростинка та парасолька, що складається. Над створенням нових моделей працюють не тільки дизайнери, а й інженери, щоб парасольки були зручними у використанні. У сучасному світі парасольки використовують не тільки для захисту від сонця, а ще і для прикрашання вулиць або для танців. Також люди подбали і про братів своїх менших. Тепер наших улюбленців не злякають навіть ніякі зливи. Тому пропоную сьогодні зробити гарну кольорову парасольку. Пропоную вам зробити ось таку парасольку гарну. Для цього нам знадобиться різнокольоровий пластилін і шаблон парасольки, який намальований на аркуші паперу простим олівцем або фломастером.
Щоби не промокнути, ніг не замочити, треба парасольки нам до рук.
Спочатку обираємо колір пластиліну. Почнемо з жовтого. Як це правильно робити? Будемо відщіпувати маленький шматочок пластиліну і на долонці або на дощечці катати маленькі кульки. Чим більше, тим краще. І кульками будемо викладати нашу парасольку, частинку парасольки.
її клинчики. Ну що ж, починаємо ліпити. Ось такі невеличкі кульки ми зробили, і потім ми будемо їх чередувати, щоб кольори в нас були гарні і яскраві. Починаємо з верхньої частини парасольки і спускаємось донизу. Ось таким чином, придавлюючи трохи наші кульки, щоб не відліпилися, і по контуру робимо перший клин. Він у нас буде жовтого кольору.
Парасольки, парасольки, пара, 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 парасольки. Дощик знов пішов.
Ось так щільно притуляємо один до одного, і перший клинчик у нас вже готовий. Подивіться, який гарний. Потім починаємо робити наступний колір, другий клин.
Дощик їм, щоби не промокнути, ніг не замочити.
Вибираємо його будь-якого кольору, в нас це рожевий. Кульку біля кульки прикладаємо, прижимаємо, і ось такий гарний клин у нас виходить. Наступний колір який? Так, у мене це зелений. Потім помаранчевий та синій. Ось так. Тепер ми зробити повинні так, ручку. Вона буде трохи відділятися від цих кольорів. Зробимо її коричневою посередині.
Нами дощ співа. І з дощем ми вийшли на
Зробимо її теж з кулечок.
Кап, кап, підстрибують щоби не промокнути,
Можна зробити джгутиком, але сьогодні ми зробимо з кульки. Ось така гарна чудова парасолька в нас сьогодні вийшла. Яка вона яскрава, гарна, красива.
Парасольки з нами заспівать.
Я бажаю вам успіхів в роботі, бажаю гарного дня. До побачення! Чекатиму на фото ваших робіт.